Харків – місто інтелекту, науки і натхнення. Це місто, де народжуються нові ідеї, здійснюються відкриття і працюють люди, віддані великій справі, навчанню та розвитку молодого покоління. Математика – особлива наука, яка розвиває логіку, відкриває красу і гармонію світу. Вона є основою кожного наукового досліду, мовою технічного прогресу, ключем до розуміння закономірностей природи та життя. І саме вчитель математики стає провідником у цей безмежний світ чисел і формул. Він не просто навчає розв'язувати задачі, він формує мислення, вчить аналізувати, шукати істину, виховує послідовність, наполегливість і віру в себе. Я Гостєва Оксана Олексіївна, учитель математики комунального закладу Харківський ліцей номер 78 Харківської міської ради, учасниця міського конкурсу «Учитель року-2026». Для мене участь у цьому конкурсі – це не лише випробування, а й можливість поділитися власним досвідом, ідеями, любов'ю до професії. Це нагода ще раз довести, що сучасний учитель є творцем освітнього простору, у якому дитина відчуває радість пізнання. Конкурс – це шанс поглянути на свою роботу під новим кутом, відчути підтримку колег, знайти однодумців і вкотре переконатися, що бути вчителем – це покликання серця. Мій шлях у професії – це шлях любові до дітей, до математики і до життя. Я переконана, що справжній учитель – це той, хто вміє не лише навчати, а й надихати. Сучасна освіта змінюється. Наше завдання – навчити дітей не просто знанням, а мислити, аналізувати, діяти, шукати рішення самостійно. І саме математика відіграє в цьому особливу роль. Вона формує логіку, критичне мислення, вчить точності, послідовності, пошуку закономірностей. Та для багатьох учнів математика здається складною і сухою наукою. Саме тому я обрала таку педагогічну ідею «Математика у форматі edutainment. Вчимося з задоволенням». Edutainment – це навчання через позитивні емоції, гру, творчість і дослідження. Мета такого підходу – перетворити урок математики на простір пізнання, де знання набувають емоційного змісту. Адже коли дитина захоплена, вона мислить глибше, запам'ятовує краще, а головне – вірить у власні сили. Як це працює на моїх уроках? Я створюю інтерактивне освітнє середовище, в якому учень є активним учасником, дослідником, творцем. Для цього використовую такі сучасні цифрові платформи та засоби, як Learning UA – тренажери для формування обчислювальних навичок і повторення матеріалу, Learning Apps, WordWall, Kahoot – ігрові вікторини та квести, GeoGebra – інструмент для візуалізації понять у геометрії та алгебрі, Mentimeter, LinaIt – платформи для рефлексії, обговорень, збору ідей, CleverMath – інтерактивна дошка з усіма необхідними інструментами для проведення уроків математики, PowerPoint, Canva для створення яскравих інтерактивних презентацій. Уроки проходять у форматі гри, змагання, дослідження, творчого проєкту. Ми розв'язуємо проблеми, шукаємо закономірності, створюємо математичні моделі, плакати, відео, інтерактивні карти. Учень не просто отримує знання, він їх відкриває, здобуває, застосовує. Як результат, мої учні беруть участь у вікторинах, змаганнях, створюють власні математичні проєкти, шукають нестандартні розв'язання завдань. У них формується впевненість у собі, розвивається критичне мислення, креативність, командна взаємодія. А головне, учні починають бачити у математиці не лише формули, а й життя, логіку світу, гармонію природи, закономірності у щоденних подіях. У своїй роботі я прагну створити атмосферу, у якій кожна дитина відчуває себе впевненою, не боїться експериментувати, ставити запитання і шукати власні відповіді. Я вірю, що кожен учень здатен відкрити у собі потенціал дослідника, творця, мислителя, якщо йому дати свободу дії та підтримку. Математика у форматі Edutainment «Вчимося з задоволенням» – це сучасний урок, де діти живуть математикою і відкривають її світ із радістю. Моя педагогічна філософія проста: через емоції до мислення, через гру до знань, через успіх до впевненості в собі. Я переконана, що справжня сучасна освіта народжується тоді, коли уроки не лише навчають, а й надихають, мотивують і допомагають розкривати внутрішній потенціал.
Саме тому прагну дарувати кожному учневі віру у власні сили, радість пізнання і незабутній досвід навчання. Упевнена, що справжній учитель не лише навчає, а й надихає. І я щаслива робити це щодня.